Добрий день.
Доброго дня. Я Ілля Криницький, начальник відділу IT. Це мій голос звучить у тролейбусах міста Житомира.
Озвучувати оголошення у міському транспорті Ілля Криницький розпочав наприкінці 2016 року з власної ініціативи.
Ось це моє робоче місце.
Ілля розповів, що спочатку не був впевнений, чи зможе чітко з інтонацією читати оголошення. Записи чоловік робив вдома на власній апаратурі.
Думаєш, а може, ну щось тобі зараз скажуть, що ні. А от вдруг не вийде, или почуєш щось в транспорті, тобі скажуть, все, вот, поганий голос, там ще щось. Ні, все вроде сразу. Как бы. Зараз вже записуєш зупинки вже, как бы. 2 минуты записал, обработал, запустил в троллейбусе, ну і все.
Тролейбус працює без кондуктора. Шановні пасажири, при оплаті готівкою у водія просимо вас заходити через передні двері тролейбуса. Штраф за безквитковий проїзд стягується у 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Ми записуємо отдельно кожну флешечку для кожного тролейбуса, це как бы з новими файлами аудіо. Ставимо по тролейбусам, у кожного тролейбуса свій якби є номер, то есть как бы все везде как бы, ну, идет под протокол. Как бы. Поставили, включили, здесь даже в депо перевірили, послухали, якщо все хорошо, запустили, все, тролейбус уже, ну, міжпік, наприклад, на второй пік вже поїхав з новою озвучкою, то, ну, швидко все робиться. Зараз ми будемо міняти карточку пам'яті на це нова озвучка. В основному ми це робимо в міжпікове время або вночі, але зараз я покажу, як це робиться. Воно звучить так. Тролейбус працює без кондуктора. Оплата готівкою здійснюється у водія.
Шановні пасажири, при оплаті готівкою у водія просимо вас заходити через передні двері тролейбуса.
Голос дуже прекрасно, дуже добре.
Запам'ятався.
Наступна зупинка Майдан Слов'янський.
Запам'ятався голос.
Через передні двері тролейбуса.
Головне, що так, всім чути і всім зрозуміло, що говорять.
Штраф за безквитковий проїзд стягується у 20-кратному розмірі від вартості проїзду.
Ми приїжджі, як приїхали в Житомир ось недавно. Оце зразу саме душевне, що ми почули, це оцей голос.
Ти одразу зрозумієш, що треба заплатити, бо завтра ти підеш на пари пішки.
Для мене озвучення зупинок – це, ну, звичайна робота, але ці містяни, які почують голос, да, це буде для мене якби стимул, щоб далі вдосконалюватись, покращувати якби якість нашого перевезення. Ну, будемо робити місто кращим.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.